Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Щойно до нашого притулку звернулись поліцейські, щоб ми забрали до себе ось цього красеня. Поліцейські звернулись до притулку, який повністю ігнорується владою нашого міста. Ми постійно пишемо, просимо про допомогу, але наша влада, на жаль, не бачить проблеми з безхатніми тваринами. А вона прямо у них під носом. Поліцейські звернулись до притулку, якому просто немає місця, немає жодного вільного вольєру. До притулку, який просто не може закупити корма, щоб забезпечити вже існуючих тварин їжею. До притулку, який зовсім не отримує гуманітарної допомоги. Ми не знаємо, що робити з цим хлопцем. Тому ми просимо допомоги у вас.